На наступному тижні нам доведеться розплачуватися за досить теплий початок місяця. Український гідрометцентр прогнозує похолодання майже у два рази – до 7-12 градусів тепла вдень і 8-11 градусів вночі. Бабине літо, що так приємно затягнулося, зміниться похмурими хмарними днями з можливими опадами. З 10 жовтня можливі заморозки. І наостанок хотілося б додати, що кажуть нам народні прикмети про погоду у ці дні. 8 жовтня відзначається представлення преподобного Сергія, ігумена Радонежського. Наші пращури примітили, якщо на Сергія перший сніг випаде, то зима встановиться на Михайла, 21 листопада. А якщо хороша погода у цей день, то стояти їй цілих 3 тижні. Ранній сніг на ранню і теплу весну. Якщо він глибокий, то наступного року буде добрий врожай, якщо сухий, літо буде погоже. Якщо цього дня випаде сніг, то зима встановиться на Михайла, 21 листопада. Коли на Фросини, 8 жовтня, тепла погода, то ще тепло триватиме 3 тижні.